Вітаю вас, малята, у країні математики. Малята, ми вже навчилися рахувати до 9 і запам'ятали, як виглядає цифра 9. А сьогодні пропоную продовжити рахувати далі. Ви дізнаєтеся, як утворюється наступне число, а також ми з'ясуємо, які ще бувають знаки. Малята, ми вже запам'ятали, що кожне наступне число утворюється, якщо до будь-якої кількості предметів додати ще один предмет. Порахуйте, скільки осінніх листочків на дереві, і намалюйте у повітрі відповідну цифру. Тупніть ніжкою стільки разів. Скільки ви листочків порахували? Так, 9. А скільки ви разів тупнули ніжкою? Давайте порахуємо, скільки грибочків виросло на галявині. Один грибочок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 грибочків. Число ми називаємо, а цифри пишемо. Тому ми позначаємо кількість грибочків цифрою 9. Подивіться, виріс ще один грибочок. Скільки ж стало грибочків на галявині? Так, 10. Малята, відгадайте загадку. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Число 10 – це наступне число, яке йде після числа 9. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом, як сказати? 10. Давайте намалюємо її у повітрі. Зліва цифра 1 і праворуч цифра 0. Цифра 0 схожа на літеру О. Малята, допоможіть мені розв'язати логічні задачки. Слухайте уважно. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок і тут 5. Скільки жабенят разом у нас? Порахуйте.
Так, всього 10 жабенят. Стало більше чи менше жабенят? Так, більше. У цьому прикладі ми використовуємо знак додавання. Він означає, що предметів стало більше. Це нібито всі предмети ми зібрали разом, об'єднали. Отже, давайте запишемо рішення цього прикладу. 5 жабенят. Ставимо цифру 5, далі знак додати і ще 5 жабенят. Ставимо цифру 5, після цього малюємо знак дорівнює. Як ви пам'ятаєте, цей знак у прикладі означає, що після нього ми називаємо відповідь. Відповідь: на галявині 10 жабенят. Отже, малята, запам'ятайте, якщо кількість предметів збільшується, то ця дія називається додавання. А ось, малята, наступна задачка. Уявіть, що у Петрика 3 цукерки. Одну він віддав Катрусі. У Петрика залишилось більше чи менше цукерок? Звичайно ж, менше. У записі такого прикладу використовується знак у вигляді риски. І він означає, що предметів стало менше. Цю дію можна записати так. 3 відняти 1 дорівнює 2. Або від 3 відняти 1 дорівнює 2. У цьому прикладі ми використовуємо знак відняти. І він означає, що цукерок стало менше, ніж було. Петрик же віддав одну цукерку Катрусі. І так, малята, запам'ятайте, що знак додавання ми ставимо, якщо будь-чого стало більше, і ця дія називається додавання. А якщо предметів стало менше, треба ставити знак відняти, і ця дія називається віднімання. А тепер пропоную пограти у гру логічні малюнки. У мене два квадрата. У кожному намальовано 9 крапок, по 3, 3 ряди. У лівому квадратику намальовано малюнок. Треба скопіювати його у квадратику праворуч. Щоб точніше його скопіювати, ми будемо собі промовляти номер рядку і стовпчику.
Пропоную намалювати собі такі крапочки і починаємо малювати разом зі мною. Знаходимо другу крапку у верхньому рядку і починаємо від неї малювати пряму лінію вправо до третьої крапки першого рядка. Далі від цієї ж крапки треба провести лінію до другої крапки другого рядка. Тепер від цієї ж крапки проводимо лінію до третьої крапки третього рядка. Від цієї ж крапки ведемо лінію вліво до другої крапки третього рядка. Далі проводимо похилу лінію до першої крапки другого рядка. І проводимо лінію до другої крапки першого рядка, тобто до крапки, з якої ми починали малювати. Ось у нас вийшов такий же малюнок, як і зліва на зразку. А другий малюнок пропоную скопіювати самостійно. Не забудьте, щоб точно його намалювати, потрібно рахувати крапки у кожному рядку і стовпчику. Дякую, малята, ви були дуже уважні і впоралися з логічними завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо порівнювати кількість предметів у множинах та вирішувати приклади. До зустрічі!